Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Пам'ятати. Пам'ятати і ніколи не забувати. Передавати із покоління в покоління про трагічні події тієї страшної зими, коли у центрі Європи у 21 столітті розпочалася справжня війна. Війна влади проти власного народу. Все почалося з розгону студентів, які прагнули жити і працювати, одружуватися і ростити дітей в європейській державі. А потім стало страшно. Страшно кожної секунди, кожної хвилини. Події розвивалися стрімко, і в якусь мить стало зрозуміло, що дороги назад вже немає. А далі розстріли на Інститутській, зачинене метро, зупинений громадський транспорт, розібрана брусчатка, бабусі з чаєм і бутербродами, молоді дівчата і хлопці з прапорами, коктейлі Молотова, роздягнуті на морозі, закатовані у лісі, вірші Тараса Шевченка, сльози, біль, відкриті ворота церкви, церковний дзвін, лікарі під кулями і Небесна Сотня.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Пам'ятати. Пам'ятати і ніколи не забувати. Передавати з покоління в покоління. Адже вони загинули за Україну.